Привіт, привіт усім! Доброго початку суботи. Так, друзі, я зранку встала і в нас такий сніг випав. Такий випав, ще й вночі падав. Страшне. А та добре, та ще маємо трошки зими, ще два тижні. Ніби так, правда, ще два тижні лишається. п'ятнадцятого, ну. Тому ще зима себе проявляє. Вона проявляє, а нам роботи додає. Ну ні, йду господарку обходити. Йду трохи з тим снігом поборюся. Ну, гайда, гайда, починаємо нашу суботу.
Ну що, фітнес зранку в мене був. А ви кажете, фітнес, фітнес. У мене свій фітнес, вон те два. Відкинула весь сніг, побігала, побігала, господарку обійшла. Та й все. Та й вже, та й вже зарядка зроблена зранку. Добре. А знаєте що, друзі? Пішла в господарку, дивлюся в телефон, а я вже маю тисячу людей. Все, друзі, я зібрала всю кількість людей. Е, ну, хто не знає, то може тако вам поясню коротенько. Щоб е, в тебе була монетизація, щоб твій канал монетизувався і ти получала кошти свого каналу, то ти повинна зібрати тисячу підписників і чотири тисячі годин перегляду на відео. Це дуже багато, друзі, це, Це дуже багато, чесно. Ще скорше можна людей зібрати, ніж години перегляду. Або є другий варіант. Все одно тисячу людей підписників і десять мільйонів переглядів на шорцах. Це треба такі шорци круті робити, це треба так продумувати, це треба бути таким професіоналом, щоб десять мільйонів зібрати за дев'яносто днів. Всього-навсього за три місяці. А чотири тисячі годин перегляду за триста шістдесят п'ять днів, тобто за рік. Ну, коротше, це дуже високі вимоги, якщо чесно. Це дуже високі вимоги. І YouTube тобі не дає ніяких, тобі, тебе не рекомендує. Тобто ти або випливаєш, або не випливаєш. Все. Ніхто з тобою не бавиться. Тобі дають час, ти маєш, якщо ти навіть людей збираєш і <laughs> все добре, то ти все, ти не годен зібрати тих годин. Не годен, бо він тебе не рекомендує. Ти не цікавий нікому, розумієте? А, та, добре. Думаю, вам того не треба, бо то, знаєте, таке більше блогерське. Е, а що мені? Я за три тижні зібрала, всіх людей зібрала, а години то ще скорше зібрала. Бо... А вже мене трохи знають. <laughs> Що то казати? Ну, що то казати? Так воно є. Вже трохи знають, вже трохи дивляться люди. І... А коли ти тільки починаєш, коли ти... Ну, я себе так згадую, що три роки тому. Ніхто мене не знає, ніхто мені <laughs> нічого не коментує, ніхто не лайкає, там один, два, три, чотири лайки. І ти, і ти, знаєте, такий де, здеорієнтований. Тобто ти не знаєш, чи тобі рухатися далі, чи тобі нема смислу. Той рік пройде, отак як в мене з першим каналом. Рік пройшов, я цілий рік знімала, а ніякої монетизації я не мала, бо я дві з чимось тисячі людей зібрала, а години перегляду, ну що, ну, ну сімдесят подивляться, ну сто людей подивляться, ну, коротше. Я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую всі, хто підписалися. Дуже дякую. Та всі підписалися свої, всі ті, що зі мною вже багато часу. Зараз йду до Артура, я біжу до Артура скоро. Артура, Артура, ура! Зараз Артур мені буде підключати монетизацію, ще поки за два дні на обробку дадуть. Ще поки на це. Ей, та й все, та я така рада, я така рада. Дуже рада. Добре, друзі. День продовжується. Е, що я ще хочу сьогодні багато всього зробити. Та й загально, у мене сьогодні дуже гарний день. Дуже буде, буде гарний день. Дуже, дуже, дуже. М, Де сільський блогер побачите. Все. Зустрінемося вечором на сільському блогері. Тут всім щиро дякую, хто підписався. Люблю вас, друзі. Все. Гарного дня, гарної суботи і до вечора. Па-па усім!